Моя золотая, моя ты хорошенькая.
Тетяна Чайка разом зі своєю кішкою Анфісою – єдині мешканці у цьому зруйнованому через обстріли будинку. Влучання поряд з цією будівлею було у травні цього року.
Було ціле, морозилка пробита. Це дірочку затуляємо серденьком. Ну, оце ж як обстріли були.
Це Одноробівка, село буквально за 7 кілометрів від російського кордону на півночі Харківщини.
Давно. Це ж провірити чи котел треба
Виїжджати звідси жінка поки не планує, не хоче залишати свій будинок, у якому прожила понад 60 років.
і я. Ну, оце ж думаємо повтепляти якось вікна, ставити нема сенсу їх. Якось будемо утепляти, якось будемо. Слава Богу, світло з перебоями ну, є. Вода, слава Богу, як нема світла, качають генераторами. Закладали і оце випалили сам потолок.
Зараз у цьому селі живе до сотні людей, а до повномасштабної війни тут було більш як 700 жителів, розповідає староста Оксана Пуніна. Каже, Одноробівка постійно потерпає від обстрілів, але є люди, які відмовляються виїжджати.
Хтось не хоче, тому що він тут привик жити і, ну, якби не може себе адаптувати в іншому місці. Хтось каже, ми ніде не потрібні, як тут.
Від початку повномасштабної війни у селі через російські обстріли зруйновано понад 70% житлової інфраструктури. За словами старости, зараз тут є проблеми з електрикою, водою та інтернетом.
У нас світла, ну, якщо в Одноробівці брати, то світло зараз є, але коли обстріли, то в нас зачасту його немає, бо перебивають і підстанції, витікає масло, ті одиночні трансформатори, лінії постійно провода у нас перебивають. Газ у нас є, ну, у кого є проведений газ, у тих, в принципі, є. Водичка, якщо немає світла, то в нас зразу і пропадає вода, бо у нас централізоване водопостачання.
Фу. Фу, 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 фу.
На старости лет, ну,
Ой, ой, хорошо. Ой, Боже, Боже. На старості я так буду житися.
Команді волонтерів Золочівської громади вдалося вивезти лише одну жінку – 85-річну Лідію. Її син на фронті, а тому доглянути за старенькою нікому.
Та плачу, що осталася сама. <laughs> Нема нікого. Ой, от і плачу.
Волонтери майже щодня виїжджають на виклики, щоб вивозити людей з зони бойових дій. Сьогодні йде дощ. Волонтер Олександр Підгорний говорить, що це добре, бо російським дронам складніше помітити евакуаційну автівку.
они постоянно запускают дроны. Вот, видишь, машину подорвали, мы едем.
Ворог постоянно наблюдает за нами, но наши силы обороны тоже нас всегда на чеку. И если вражеский дрон залетает, они стараются его уничтожить.
Про ту стежину, що додому йшла сама, про ту любов на все життя і про журбу до забуття. І Україна, бо в нас іншої нема.
Олена Клименко, агенція новин Громада Груп.